Всім привіт! І сьогодні я буду відкривати три карточки КриптоШопіки. І я починаю відкривати першу карточку. Так, цікаво, що мені випаде. Так, раз, два, три. І мені випав такий персонаж Мікі. Звичайний, одна сила, тварини і 14 номер. Так, відкриваємо другу карточку. Так. І мені випадає отакий Марті. Одна сила, тварини і 24 номер. Так, відкриваємо третю карточку. Так, і мені випало Ціанея, рідкісний, друга сила, тварини і 19 номер. Тут я не пам'ятаю, чи сказав, звичайний він. От такі три карточки мені випало. Всім па-па.